Привіт. Фарисеї, блудники, митники. Фарисеї – це священники у Старому, у Новому Завіті. Всі були створені Богом. Але фарисеї, вони були в позиції перших, тому що вони молилися, вони були побожні люди, але вони розіп'яли Ісуса Христа. І з цієї позиції вони опинилися у крайнє місце, для кого було Царство Боже закрите. Митники і блудники, вони прийняли Ісуса Христа, вони йшли і будували церкви, вони смирилися перед Словом Божим. Біблія чітко показує, що для Бога не важливо, в якій позиції ми знаходимося, скільки ми маємо грошей, що ми маємо в житті. Він дивиться на наше серце. І серце блудників і митників смирялося, а фарисеїв, священників гордилося.